Я впевнений на 100%, що ви цього не знали. Пліткарі живуть довше, тобто ті люди, котрі пліткують. Але у пліток є і негативна, досить негативна сторона. Перше дослідження звучить так: старіти на самоті і пліткувати разом. Розмова старших людей як соціальний клей. Це дослідження виявило, що люди похилого віку, які жили самі, без близьких родичів, щодня пліткували про інших людей пожилого віку, яких вони зустрічали як постійних відвідувачів місцевих кафе. Незважаючи на свою негативну репутацію, плітки допомагали їм налагодити зв'язки та отримати доступ до менш традиційної соціальної підтримки поблизу дому. Плітки, очевидно, підвищують рівень прогестерону, гормону, що зменшує рівень стресу і змушує почуватися себе добре. З чим це пов'язано? Дивіться, коли ми пліткуємо, ми про когось знайшли якусь інформацію, або, наприклад, у нас є ставлення до цієї людини. Якщо ми його тримаємо всередині, або, наприклад, у нас є стримуючий фактор сорому, тобто нам кажуть, що пліткувати це є погано, тоді вся ця інформація, все це негодування відносно цієї персони, те, що нам в ній не подобається, тримається всередині. Оскільки воно тримається всередині, може навіть дійти до обсесивно-компульсивного розладу, бо ця думка буде настільки у вас нав'язливою, але на цю думку буде йти контраргумент, що так робити не можна. І за цього буде когнитивний дисонанс, ну і як наслідок будуть психологічні проблеми. Але я повторюся ще раз, будь ласка, почуйте, у пліток є зворотня сторона, котра може бути настільки деструктивна, що ви здивуєтеся. Якщо ви додивитеся це відео до кінця, я вам обов'язково покажу пруфи. Згідно з одним дослідженням, це навіть посилює вашу симпатію до розповсюджувача інформації. Це допоможе вам дізнатися, кому довіряти, а кого уникати. Він забезпечує виконання групових норм, наприклад, скарги на колегу, який викидає смердючі бананові шкірки у відро для паперу, швидше за все повернуться до них і повідомлять їм, що викидати смердюче сміття в невідповідний контейнер не є офісною нормою. Еволюційний психолог Оксфордського університету Робін Данбар каже, що плітки – це те, що відрізняє нас від інших тварин, дозволяючи нам передавати важливу інформацію друзям і родичам, а також допомагає нам налагоджувати зв'язки з близькими нам людьми. Але, як я казав на початку цього відео, у пліток є значний мінус, дуже серйозний мінус. Це те, що ті люди, на котрих розповсюджуються плітки, вони можуть страждати. Молоді підлітки, які пліткують і відкидають однолітків, можуть мати труднощі із задоволенням потреб у стосунках. Однак ієрархічна теорія потреб підкреслює, що потреби у стосунках є основними потребами людей. І дійсно тут важливо зробити ремарочку. Здається, що люди можуть бути на необітаємих островах тощо. Це все обман. Люди – це соціальні істоти, нам Необхіден соціум. Почуйте. Коли потреби у відносинах не задовольняються, люди знаходять альтернативний спосіб задоволення проблем, тобто пліткують. У поточному дослідженні ми зосереджуємося на можливості того, що поведінка, пов'язана із залежністю від мобільного телефону, є одною із альтернатив, тобто плітки і телефону. Наприклад, визначили, що коли люди стикаються з відмовою однолітків, їхній ризик залежності від мобільного телефону зростає. Далі, негативні шкільні плітки можуть передвіщати залежність від мобільного телефону з тієї ж причини. Якщо про підлітка постійно пліткують, його можуть навіть буліти, газлайтити, виганяти з соціуму, саме робити покарання через ізоляцію від соціуму. І за цього, щоб хоч якось тримати певні комунікації, людина пірнає в смартфон. І це вже може призводити до певних залежностей. Одним із найгірших результатів пліток я вважаю історія Лаури Бранц, котра народилася 4 січня 1996 року у Фреско. Вона пішла на вечірку, там, естественно, були гарячительні напітки, вона їх трошечки перепила, і потім вона уснула на підлозі, настільки була висока доза цієї рідини в її крові. Але після цього вона не втрималася і несвідомо в неї відбувся акт дефекації. Оригінал цього відео і посилання на нього в мене є в ютубчику. Що відбулося далі? Це відео, звичайно, пліткарі-підлітки залили в соцмережу. Коли ця дівчина побачила, на неї дуже багато вилилося негативу, дуже багато вилилося критики, і це все змусило її взяти, прийти додому вогнепальну зброю татову і прийти до школи і зробити само завершення життя. Завершуючи це відео, що хочу сказати, плітки – це обоюдоострий клинок. Тобто, якщо ви пліткуєте, да, все якби наче для вас хорошо, ця група досліджень підтверджує те, що дійсно вам може бути кльово і класно, але з іншого боку, якщо ви пліткуєте деструктивно, негативно і ви розповсюджуєте крайні токсичні плітки, то це може негативно вдарити по психіці іншої людини, і це може призвести її до того, що я описував у випадку з Лаурою. І що тут треба зрозуміти? Що найважливіше, якщо ви пліткуєте, про вас також можуть пліткувати. А ви скажете: Євгена, що робити? Дивіться, якщо ви дуже сильно переживаєте із-за пліток, якщо ви дуже сильно переживаєте із-за того, що вас десь булять, ображають, записуйтесь до мене на консультацію. Ми з вами разом це пропрацюємо, ми з вами разом знайдемо вихід із цієї важкої ситуації. Їх є безліч, але є одна проблема, що ви не дозволяєте собі мати ці виходи. Якщо ви додивилися до кінця, я вам щиро вдячний і нехай вам щастить.